Вітаю всіх на каналі Євро_Авто. Що знімаю відео. Тиждень дуже загружений, але така машинка попадається вперше, завжди щось нове. Зараз вам покажу, в чому суть проблеми. З Києва жінка приїхала, жінка зараз в готелі, бо то вже після обіду дві машинки відправили зранку. Дивіться на тосол. Якщо камера передасть, ну тут він кирпічного кольору, червоного, не поймеш якого. І смердить так, що аж в очі виїдає. А по факту він оказався в нас, якщо от пересвітити, він зеленого кольору. Зараз, ану різко словися. Може, камера добре не передає, але він зелений, чисто зелений. А тут в нас колір сумасшедший. Вже клієнтові перезвонили, уточнили, будемо замінювати тосол також. І такі сюрпризи бувають. Дві машинки вже сьогодні поїхали. Кум в процесі, каже, випарників щось мало, літо закінчується.
Та щось день якийсь ненапряжений, чотири-п'ять машин в день, то херня повна, блядь, треба щось побольше, випарнички якісь.
Так. Як, якийсь, якийсь рух, нема випарників, жаліється. Звертайтеся, кому треба випарника. Срочно. Ще в нас є оцяка машинка, як бачите, стоїть на зарядці, не продана. Цей чорний металік. Машинка вже помита. Самі бачите, машина на сонці взагалі блистить, як у кота одне місце. Кому цікаво, можу сказати, яке. Ось салончик. Закрита наразі на зарядці. сто шістдесят п'ять у нас рідного пробігу. Ціна машинки на віддачу п'ятнадцять з половиною тисяч. Там та машинка продана. Це кума. Жінка поїхала танцювати з дітьми за кордон, лишила машинку, кум нею поки що катається. Ось так, якщо когось щось цікавить по роботі з електричками, тут полірується, там одна дверка була царапина, казали чоловікові, що царапину заберемо, то брат полірує. Але поліруємо ми тільки наші машини, з таким не звертайтеся. Це точно. І так, дякую всім, ви були на каналі Євро_Авто, підписуйтесь, коментуйте. Дякую всім за увагу і до наступного відео або цікавого випадку.